А поки я, як завжди, збираюсь з думками на нове відео, ось невеличкий гайд по зміні регіону Steam аккаунту з допомогою української банківської картки. Коротко про те, навіщо змінювати регіон аккаунту. Є три основні причини. Перша і сама популярна – це купувати ігри дешевше, ніж у поточному регіоні, але можуть бути проблеми з регіональністю деяких ігор. Друга причина – отримати доступ до ігор, котрі недоступні у нашому регіоні. Це доволі рідка причина, я її щойно придумав. Та третя причина – можливість купувати девайси з магазину Steam, як то Steam Deck чи Valve Index. І саме по цій причині я змінюю регіон. Але якщо ви плануєте купувати док-станцію, прошу вас не поспішати. Є певний нюанс, який я поясню у наступному відео. Отже, для цього діла нам знадобиться власне сам Steam аккаунт, а краще декілька про всяк випадок, браузер, я використовую Chrome або програма Steam, кому як зручно, V P N у вигляді розширення для браузера чи самостійної програми, підійде будь-який, в якому є сервера потрібної нам країни. Банківська картка, також краще мати декілька, моно або приват, чи працює з іншими банками, я хз не перевіряв. Та менше десяти хвилин на все це діло. Починаємо з підключення V P N. Я буду міняти регіон на Францію. Логінюсь в аккаунт, він в мене в українському регіоні. Йдемо на сайт SteamDatabase, щоб знайти саму дешеву гру у потрібному для нас регіоні, але з фільтром наявності колекційних карток. Так скажем, щоб отримати кешбек. Я оберу ось цю для прикладу. Додаю у кошик. Кошику перед покупкою зверху міняю регіон. Тут варто зауважити, що після зміни регіону повторно його змінити можна буде лише через три місяці. Майте на увазі. Нажимаю «Купити для себе». Далі вводимо платіжні дані та розрахункову адресу. Я почну з адреси. Її можна взяти з сайту Нова пошта Шопінг, адже змінюємо регіон не для того, щоб купувати ігри за сімдесят євро, а для покупки стімовських приблуд. А тепер вводимо дані нашої банківської картки. Я на всякий візьму картку, яку ще не використовував у Steam. Тільки Steam про це не кажіть. А саме картку monobank. Нажимаємо «Продовжити», але не забудьте вірно вказати платіжну систему своєї картки. Приймаємо всі умови і купуємо гру. Якщо ви вірно помолилися дядькові Гейбу та принесли у жертву свій гаманець, відкриється нова вкладка з підтвердженням оплати. Якщо вкладка автоматично не відкрилась, погляньте в кінець адресної смуги. Можливо, браузер її заблокував. Підтверджуємо оплату на смартфоні. І ось покупка здійснена. Регіон успішно змінено. Магазин відображається у валюті країни, на яку ми змінювали, та нам доступні для покупки Steam Deck, док-станція і не тільки. Але у певних випадках зміна регіону може проходити не так гладко, як я показав. І тут я зупинюсь. Адже Steam працює незрозумілим чином, тому іноді оплата може взагалі не проходити. Конкретну причину цьому мені, на жаль, не вдалося визначити. Ось я нещодавно змінював регіон на своєму другому аккаунті по такому ж принципу на Польщу. Через monobank оплата пройшла без проблем. А зараз при зміні на Англію чи Францію на іншому аккаунті моно чомусь не проходить, а приват інтернет-картка пройшла.
Я навмисне вирішив перевірити, із-за чого виникає помилка оплати, використовуючи один V P N, одну картку, але на двох різних аккаунтах. І в результаті дійшов висновку, що я хз, як Steam працює взагалі. Просто збагніть: один V P N, одна банківська картка, два різних Steam аккаунти. На одному оплата не проходить, а на іншому аккаунті проходить. Я не знаю, моя логіка не вміє в такі речі, щоб пояснити, як це працює. Тому, якщо у вас така ж сама проблема, можу порадити лише попробувати різні картки різних банків і на різних Steam аккаунтах. Проходження оплати не залежить від V P N, принаймні у мене. І я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що справа не у ньому. Якщо гайки повністю ще не закрутили, то повинно спрацювати. Ну а мені таки вдалося змінити регіон двох аккаунтів на Францію та Англію. І що тепер? Власне, замовляти всілякі залізяки у Steam, які вони нам напряму в Україну не доставляють. Сподіваюсь, в майбутньому Valve виправлять це непорозуміння. Але все ж нагадаю, що не поспішайте поки купувати док-станцію з Європи. У наступному відео я поясню, як можна придбати її якомога дешевше. Сподіваюсь, цього разу я зберуся швидше з думками. Ось я на власному прикладі показав, що змінити регіон можливо, але як довго ця можливість у нас буде, невідомо. Користуйтесь, поки дають.